Знаєте, зараз сижу, записую відео. Сьогодні понеділок, двадцять шосте серпня. Початок нового тижня після святкових вихідних Дня Незалежності України. І я зараз думаю, зраненька сяду, почну працювати. Сонця нема такого. І тут починається. Ну, тривога тривогою, тривога, до тривог ми звикли, але починаються пуски ракет і вибухи. Але я продовжую, бо сад лікує душу. Продовжую спостерігати за тим, що коїться. Хмельницькому гучно, але і продовжую працювати в саду. Отже, всім привіт! Ви на Хмельниччині, з вами РЕАЛІЇ САДІВНИЦТВА. Продовжуємо слідкувати за подіями. Ну і продовжую все ж таки я працювати в саду і знімати відео. В мене зараз з'явилось вже набагато більше часу приділяти саду, плюс приділяти саме зйомці відео, тому що е, хто блогер, я думаю, все ж таки блогери мене дивляться, працювати просто в саду – це одна справа. Прийшли, попрацювали, випили кави, відпочили. А працювати і знімати весь цей процес, показувати вам, розповідати, то робота збільшується втричі. Тому я і кажу про час, що на це потрібен час. Зараз в мене він вже так більш-менш є, і я радо буду працювати в саду, відволікатись. Рослини лікують душу, не забувайте про це. Тому, я думаю, в принципі, в більшості з вас, хто дивиться мої відео, у вас є сад. Тому, я думаю, ви знаєте, що рослинки допомагають нам жити. Тому я сьогодні дивлюсь новини, дивлюсь, що там, якої біди наробили знову. Бо показувати якісь кадри, щось погане говорити ми не можемо, інакше просто відео заблокують. Якщо подивиться хтось відео не з українців, то відео можуть подати скаргу і відео заблокується. Тому таке життя настало, що ми нічого поганого не можемо сказати. Живемо в рамках. І все. Отже, йду показувати вам сад, йдемо працювати, розповім, що потрібно мені тут зробити. Тепер ми називаємо старий сад і новий сад. Отже, старий сад також потребує уваги. Якщо ви новий глядач, то це наша Ну, не можу я сказати, звичайно, що це стара водойма. Водойма, водоймі другий рік, але всі ми знаємо, що сад змінюється. Водичка в нас, до речі, чиста, ну, ідеально чиста. Ну, це тому, що немає риби, я би так сказала. Якби ми сюди запустили би рибу, то вода була би каламутніша, тому що потрібно і додавати корм, риба рухається, піднімає цей мул з дна, відповідно, вода не була би така чиста. Ми задумуємо, все ж таки, задумуємось про рибку, але поки-поки ми ще себе стримуємо. Тому що вже маємо все ж таки дві водойми, тому можна, в принципі, і запустити. Так, яка в мене тут є проблема? В мене чомусь ось цей берег дуже сильно опустився. Прям на сантиметрів десять ґрунт присів, тому що ми зараз воду набираємо, вода сильно випаровується, плюс цією водою я проливаю рослини в кашпо, і та сторона набагато вище. Навіть зараз помітно, де є вода, що там камінь ще сухий, а тут вода вже йде попід сам берег. Ось бачите, ось вже отут стоїть вода. Тому я хочу цю сторону зараз піднімати. Буду я весь цей щебінь зараз прибирати, прибирати камінь, підсипати сюди ґрунт, бо ґрунт в мене є, є можливість спокійно підсипати, підняти один берег. Ну і плюс, відповідно, я думаю, будуть змінюватись і квітники, буду щось нове сюди досаджувати. Тому це буде історія не одного відео, так що будемо разом працювати. Тим часом хочу вам ще показати ось цей куточок, бо будлея вже якраз квітує. Її потрібно, в принципі, бо вже деякі суцвіття і переквітли, їх потрібно обрізати, бо вона пускає і нові, вона квітує і пускає нові молоді пагони. І, тобто цей процес в неї йде десь протягом місяця, будлея дуже класно квітує. Метелики її просто обожнюють. Якщо ви хочете на вересень місяць до свого саду привернути увагу метеликів, то будлея – це саме той варіант. Цього року, як я вже казала, я її прищеплювала, і вона, відповідно, сформувалась в мене таким компактним кущиком, десь два на два, тому що в минулому році вона була вище за паркан десь на метр. Вона була такою дуже-дуже високою видовженою. Цього року вона більш така круглява, компактна, така як ідеальна кулька. Перед будлеєю ґрунту ґрунтопокривна біла троянда Аспірін. І дивіться, як таке класне поєднання фіолетового з білим і з таким світло-фіолетовим. Тут з'явився котовник, який буквально росте тут, ну, нехай два місяці, і він дуже класно вже зайняв об'єм перед квітником. Ну, шикарно.
Three, two, one. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you cry is worth it in the end. But baby, tell me, how have you not figured it out? Ooh, dry your eyes. The world can always give you reasons to cry. But understand.
На полі також продовжується потрохи робота. Е, ті ідеї, які я думала втілити в наступному році весною, все одно мене крутить і, можливо, цю ідею я втілю восени. Е, враховуючи, що в нас достатньо багато плівки залишається поза водоймою, нагадаю, що це плівка з зернового рукава, вона достатньо міцна, ну, класно себе показала в роботі по склейці, тому я вирішила не обрізати частково цю плівку, а все ж таки використати її в подальшому формуванні водойми. Що я хочу зробити? Пагорби по праву сторону, я їх практично всі тут розрівняю, зроблю я геопластику, але ось тут, в куточку, де такий великий достатньо пагорб, я хочу зробити класний лісовий струмок. Не знаю, що в мене з цього вийде, але роботу почали. Ця робота не швидка, тому що ну, струмок має бути в зелені. Тому я хочу сформувати таку невеличку геопластику, щоб був саме такий лісовий струмок, гарно не прямо, а таки по діагоналі саме втікав у водойму. Також, хто планує взагалі робити собі невеличкі навіть водні акваріуми, то німфеї потрібно вичищати і не один раз за сезон, тому що листя перегниває, вода від нього стає мутною. Так само квіти, які вже відквітли, їх також потрібно прибирати, тоді німфея буде пускати нові і нові бутони. Про це не забувайте, тому коли ви викапуєте водойму, також думайте, на якій глибині у вас буде німфея, щоб ви могли її вичищати. Тому що ця німфея посадка цього року в червні місяці, і вона не перестає квітувати за рахунок того, що я її вичищаю. Так, ну що, з'являються у нас обмеження зі світлом, але Не будемо розчаровуватись, будемо тримати себе в руках, будемо надихати один одного, точно не даремно я блогер, тому буду... Не думайте, що мені легко, що я посміхаюсь, що я якось працюю, пробую надихати вас. Ні. Тому що навіть писали, що як ви можете робити водойму, щось висаджувати, як тут гинуть люди, війна. Ну, всі ми блогери, всі блогери, не всі ми блогери. Блогерам так само тяжко, блогери так само дивляться новини. Але професія блогера це або надавати якусь інформацію по темі, так само військова тематика, хтось надає інформацію по автомобілям, хтось ми, я блогер-садівник, я надаю вам інформацію по садівництву. Мені або закривати канал, або продовжувати щось садити і надихати вас, показувати вам якісь цікаві ідеї. Або, або. Тобто мені так само тяжко. Сьогодні обстріли, ми зараз без світла, але я, працюючи в саду, мені так легше, і я мотивую, мотивую вас, надихаю вас так само не опускати руки, а створюючи красу навколо себе, нам так легше пережити сьогоднішні дні. Ми всі віримо у швидшу перемогу, що мир прийде якнайшвидше, ми в це віримо весь час, ми хочемо цього. Ну, але ми можемо тільки донатити, допомагати і вірити у краще майбутнє. Ось, хочу, враховуючи, що зараз ми всі без світла, то хочу я вам показати, мені подарували ось таку книгу. Курс флористики. Створення простих, але водночас дуже класних, елегантних композицій. Хочу вас познайомити з цією книгою ближче і також залишу вам на неї посилання. Там можна обрати не тільки такий курс флористики, можна передивитись інші книги, якщо ви полюбляєте читати. Книга так само відволікає і надихає, тому залишу вам посилання. Можливо, комусь стане в нагоді і хтось з вас захоче навчитись чогось нового, тому що навчання – це також розвиток особистості і навчання також відволікає. Тому, ну, новини потрібно читати, бути в курсі сьогоднішніх обставин, але все одно потрібно себе якось свою душу лікувати і надихати себе, щоб жити далі. Давайте покажу вам її ближче.
Книга від Джейн Пекер «Курс флористики». Джейн Пекер Flowers – це одна з найвідоміших лондонських флористичних компаній. І саме ось цей характер Лондону, він передається в книзі. Тому що тут є зібрані водночас такі елегантні, але достатньо прості композиції квітів. Вони передають свій характер, свій характер, передають свій стиль створення. Тому хто полюбляє щось зробити таке цікаве, елегантне, змінити свою кімнату, свою терасу одним букетом, то ця книга вам допоможе. Тут можна побачити потрібні матеріали, за допомогою яких ви зможете створити легко свою композицію. В цій книзі зібрані приклади простих композицій, щоденних композицій на подарунок, як підібрати гарну кольорову гаму, весільні композиції, але все водночас дуже-дуже просто. І один перегляд книги, він надихає. І ще хочу сказати вам, що інтернет інтернетом. В інтернеті ми також можемо все це знайти, але я думаю, ви погодитесь, що інтернет і книга – це зовсім різні речі. Сам аромат книги, він надихає до перегляду книги, до її читання. Особливо, якщо книга вийшла тільки з друкарні, от дивіться, яке класне поєднання гортензії, троянди, це, я так розумію, суцвіття маків, насінинки маків. Дивіться, як гарно, простий білий і зелений. Я вам залишу в описі посилання, де можна цю книгу придбати, і там ви побачите різні книги на різну тематику, можливо, вам щось і вас зацікавить. Але книга класна. І зараз я піду спробую разом з Аліскою створити композицію. Ну, а ви в коментарях напишіть, чи мені вдалося зробити її простою, але водночас такою елегантною, ніжною. Ну, подивимося, що, звичайно, в мене вийде. Ось мені також подобається чисто зелена гама. Капуста декоративна, гортензія, головки маку також. Тобто чисто зелене, але дивіться, наскільки воно цікаве.
Треба мати цей. Там там така о, гарно підбирає.
Це це мені так дуже сильно подобається, оце сильно.
Так.
Я виносила. Я всього.